Укриття ми готували ще з минулого року, тому ми могли вже минулого року працювати очно. Цього року у нас всі повністю діти сто відсотків виходять на очне навчання. Тому ми ще раз звернули увагу на наше укриття. Воно складається з двох частин у нас. Одна частина, у нас були тут початкові класи, зараз ми, практика показала, що краще, коли тут будуть знаходитися старші, а малечу ми перевели в іншу. Воно має комфортне у нас укриття дійсно, є можливість проводити уроки, і проводили уроки всередині укриття, є туалет, витяжка у нас в укритті, вентиляційна система у нас, тепло в укритті. Якщо ну, якісь виникають надзвичайні ситуації, у нас є всі засоби, які потрібні. Ну, скажімо так, коли сказали, що п'ять закладів в місті буде мати такий кабінет безпеки, і один із закладів буде наш, ми з одного боку зраділи, що нам тако довірили честь, скажімо так, а з другого боку ми переймалися, тому що ми розуміли, що це дуже відповідальна штука. Тому максимально, що можна було зробити, і яку інтеракцію на кожній зоні наші вчителі робили власними руками. Дещо ми закупляли, нам було виділено, міська рада виділила нам кошти, досить потужні кошти, дякуємо за це. Ось, але багато роботи ще робили наші колеги, прямо от продумували кожний крок, от сюди зайдуть, а от тут діти будуть робити ось це, а тут можна зробити таке. Тобто цілу методику вже зразу використання цього кабінету ми побачили.
Це кожен рік потрібно, створюється комісія. Заступник, департамент освіти, представники поліції, представники Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби, і провіряється по акту повністю стан готовності закладу до того, щоб приймати дітей. Це надзвичайна процедура, але в першу чергу зараз ми звертаємо увагу на безпечні речі, на стан укриття. І далі ми дивимося теж і наші класні аудиторії, підготовка до нового навчального року. Перший клас – це теж головне, тому що потрібне і обладнання, і ми дивимося, і який стан і підручників. Тому практично всі аспекти життєдіяльності саме в ліцеях, в школах стосуються цієї перевірки. Є школи, які ну, дійсно постраждали під час агресії Російської Федерації. Це були і зруйновані і вікна, і двері, і це теж небезпечно, тому як ми відреагували, як ми це зробили, тому це теж підготовка до цього.